Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Трошки по новинам пройдемося. Ви мені писали вчора про те, що Польща нарощує на кордоні Білорусі біля тисячі а, солдат і біля двохсот, двох сотень воєнної техніки. Я перепрошую. Що відбувається, да? Чи готуються якісь конфлікти, провокації Польща-Білорусь? Польща нарощує на кордоні з Білорусією біля тисячі солдат. Да, нарощує, відчуває загрозу. Відчуває загрозу, нарощує, буде намагатися стримати. І взагалі це, знаєте, така картинка для того, щоб показати активність, для того, щоб налякати, можливо, десь для того, щоб зупинити. А, чи можливі якісь конфлікти Польща-Білорусь? Карта смерті. Ні, тут не те, що конфлікти можливі, тут потрібно показати свою силу, показати свою міць. І це, знаєте, як попередження про те, що ти тільки сунься, да, і тільки щось спробуйте, ну і смерть – це те, що одразу вас чекає. А взагалі, да, дивіться ж, провокації якісь відбуваються по тузу мечів, да, тобто, ну, що там Білорусь, які настрої в сторону Польщі? Настрої в сторону Польщі у Білорусі. Це все, знаєте, такі якісь, чи хоче вона наступати, чи там якось так. Ні, тут взагалі не про це мова. Тут, ну, ну чим наступати і як наступати. Це все, типу, вийде, не вийде, залякати, тримати в напрузі, відволікти увагу, притягнути сюди увагу. Тобто, ну, як більше, знаєте, якась така інформаційна тема, щоб було про що поговорити. Можливо, шукають десь якийсь привід. Да? Тобто, ну, це все, що відбувається там на кордоні зі сторони Білорусі, і все, на що вони витягують Польщу, от в плані, ну, провокацій, це все, знаєте, має відбуватися дуже медійно. Тобто це все має бути голосно, щоб весь світ бачив. Тобто, ну, якісь маніпуляції, захищаючи себе. Чи є загроза зі сторони Польщі не в плані вступу, ну, не в плані наступу, а якась інша? Чи є загроза зі сторони Польщі? Ось, зі сторони Білорусі і Польщі. Зі сторони Білорусі і Польщі. Чи є якась загроза? Будь-яка. Ну, от через кордон, оці ДРГшні, ДРГшні групи, що хтось може прориватися за кордон.
Пробити захист. Пробити захист. Ну, а для чого? Це все не від великого розуму, друзі. Просто провокації, не будемо хвилюватись. Ви мені єдине, що знаєте, писали, це в телеграм-каналі було, була така новина, а ви мені ще на YouTube писали про те, що, про те, що збирає військо, а, що Путін збирає, ну, Кремль збирає свої сили біля, якось там багато було, друзі, зараз я знайду, давайте я знайду і повернусь до вас. Так, друзі, знайшла про те, що новий путінський, новий путінський набор нових військ. Про те, що він хоче дуже велику війну, от, збирає десь шістсот-сімсот тисяч людей, ну, тобто щось от таке, так, такі, такі новини є. Давайте подивимося ще і про це, про те, що Путін збирає війська нові. Чи збирає Путін нове військо? Чи збирає Путін нове військо? Да, збирає. Збирає, причому дуже швидко. Тут щось треба зробити дуже швидко. Що з того війська Україні? Такий, знаєте, набирається дуже м, такий молодняк. Недосвідчені, ну, по пажу мечів, заохотити, набрати, швидко чогось навчити. Що це для України це все? Чи є якась загроза?
Це не зможе вплинути на плани України, дивіться. Що це для України? Я розкриваю смерть. Це те, що не вплине. Да? Тобто, ну, смерть може програтися по-різному. Тут смерть в даному випадку – це те, що немає можливості вплинути на е, плани, на плани України, на ситуацію в Україні. Бажання є. Бажання, можливо, десь щось просунутись, можливо, бажання підтримати певні території, які знаходяться в окупації. Знаєте, бажання втримати. Це воно в них є, але це не допоможе. По шуту і по миру, знаєте, все буде саме так розвиватися, як потрібно. По миру це така, знаєте, кармічна карта, коли ем, ну, вже, вже все доходить до свого логічного кінця. Оце якраз такий момент обнулення, коли вже пройшли весь шлях, і от, ну, насправді мир не за горами, мир дуже скоро, друзі. Чи є, чи є загроза для України від цих військових? Виходить карта Колесо Фортуни. Щось, якась подія може трапитися, знаєте, і це дуже сильно вплине взагалі на, на всю ситуацію в країні і на війну в цілому. Тут може бути а, по папі, подія по папі. Це може бути якась людина або ще якась сторона. Підтримка України в плані руху. О, хтось буде нам допомагати. Дивіться, тут і підсилення, і шанс з'являється для активного просування за допомогою оцієї заяви, за допомогою втручання третьої сторони. У України з'являється шанс для просування, шанс для успіху, да? Тобто тут і повернення своїх земель стоїть, друзі. І повернення земель. Що це за подія така? Мені так цікаво. По колесу фортуни. Давайте я зараз ще тільки це спитаю. І що за подія така? Що за заява така по колесу фортуни?
Що це може вплинути, да, на закінчення війни? Що це? Що це за подія? Що це за... Що може вплинути на закінчення війни? Швидке просування. Повернення втрачених територій за допомогою... От нам щось іще йде. Якась, якась в чому воно буде полягати? Це підсилення, це... Україна отримує якусь е, стабільність. Е, що це за підтримка, да? Що це за допомога у України? Ем, їй, знаєте, як надається відчуття стабільності, надається відчуття е, підтримки, що вона не сама. Е, Україна буде досягати своїх цілей за допомогою якоїсь м, спільної роботи по трійці пентаклів. Оце все, це знову ж двійка кубків вона виходить. Да? Тут іде е, при ще одній стороні України з'являється можливість швидко рухатися, швидко повертати свої території. Слухайте, ну, мені карти подобаються. Смерть короля Пентаклів. Зміна короля Пентаклів по смерті. Готується таки зміна влади на Кремлі. Можливо, про це мова йде. Можливо, ця ситуація нам дозволить е, швидко рухатися. Да? Можливо, ця ситуація нам, знаєте, як відкриє шлях до звільнення наших земель. У нас з'являється з вами шлях через е, якусь скорботу, відкриття шляху, е, можливість щось змінити через скорботу. Тобто, бачите, як цікаво. Карта смерті, король пентаклів і помірність. Вспливе якась інформація, стане відомо про смерть якогось короля пентаклів. І це має змінити, рушити з місця хід подій.
Або зміна влади, друзі. Смерть не обов'язково ж як смерть. Смерть іде як трансформація, як якась зміна. Да? Був один стан, став інший. Зміна короля пентаклів. Ну і помірність також про зміну говорить. Ну дивіться, і знову ж таки, бачите як? І це відкриває нам рух, дуже активний, да? Допомагає, запускає колесо фортуни. В цьому випадку дуже швидка буде карта, тобто дуже швидко будуть розгортатися події. І це про наступ України. Ну, тобто тут буде дуже швидке звільнення своїх земель і територій. Чи скоро відбудуться ці події в Україні? На зараз по підвішеному, да, на зараз ми всі в очікуванні, дев'ять мечів, дев'ять кубків. Тобто тут трошки не про дію, але по дев'ятці це один крок залишився до десяти, да, для того, щоб все вийшло і все було добре, залишився всього один крок закрити питання. Щось на зараз, ну, в очікуванні знаходиться. Да? А, десь чогось ми чекаємо, можливо, якоюсь інформацією ми вже володіємо, щось, якийсь рух вже почався. Тобто, да, ну, які зміни вже, зміни вже на порозі. Тобто Україна вже, знаєте, як... А, це, це ще, знаєте, як може бути? В очікуванні від інформації певної, в очікуванні Україна від інформації від партнерів, інформації ще від якоїсь сторони, ну, хто там з нами співдіє, хто нам допомагає, да, і це нам відкриє рух, тобто від наших партнерів. Чекаємо певної інформації, чекаємо на старт, внимання, марш. Да? Паж мечів – це розвідка. Да. Чекаємо гарних новин. І потім все дуже швидко почне розвиватися. От якось так. Якось так. Хтось має принести нам гарні новини з дороги. Чекаємо, друзі. Чекаємо гарних новин. Добре. Розглянули ці питання. Дякую вам велике за ваш час. Дякую за перегляд, друзі. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну. Пишіть добрі коментарі, пишіть ваші питання. Якщо ще є, обов'язково будемо все розглядати. Бережіть себе.